Та візьми ти. Та візьми ти грьобаний цей. Чого він не бере, блядь? Бо нема, ясно. Так, бери бігом. Так, бери біж- бігом узішку. Так, захистити поїзд.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told everything in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes. Go check out the train, C J.
Так, бігом, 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 треба взяти пушки. Блін, в мене Х П мало. Капець.
Damn, what is that?
Прокляття, що відбувається?
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Розслабся, дурню, ми будемо за, за тобою.
Throw me some boxes, C J.
Так. А, йому кидати.
Damn, not so hard.
Я поняв. Чітко.
Nice throw, fool.
Круто.
Bullseye.
Механіка. <laughs> Є.
Trying to kill me. And another one.
Так.
Okay, C J, that's all I can carry.
Так, є, набрали.
Hop in the car and stab out, fool.
Стрибай в машину і тисни на педальку.
Man, we got one time in our tail.
Чуваче, нас. Так, бігом, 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 бігом.
You can't stop me, I'm a genius, fool.
Та я пересете, тут засада. Де, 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 ось, ось.
Go, C J.
Бля!
Damn, man, pay attention.
Давай, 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 давай! Є! Все. <laughs> Так, поїхали на вулицю Гроу.
Head back to Grove Street, fool.
Look out, fool. Pay attention.
Так, на вулицю Гроу. Блін, у мене Х П немає, я беру. Це біда з цим Х П. Починати таку довгу місію спочатку не хотілося б. А, це все, це ми вже додому їдемо. Окей.
Damn, homie, your stuff is tight.
Чорт, чуваче, та ти прям цей.
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
Так, Елвіс зараз підійде і сховається це лайно.
Okay, later then.
Добре, побачимося.
For life, C J. For life, you heard?
Довічно, CJ, довічно, ти чув? Що довічно? Дружба довічна? Так, місія виконана. Так, ладно, збережусь.